До реєстру благодійного фонду вносять дані Євгенії Трубачової. Жінка до Полтави приїхала із Луганщини. Нині принесла документи для реєстрації, щоб отримати грошову допомогу від Організації Об'єднаних Націй.
Для людей, які е, приїздять до нового міста з однією валізою, це є дуже, дуже важлива підтримка. Дізналася про дану допомогу від знайомих, тому що знайомі вимушені були раніше сюди приїхати. Для того, щоб отримати дану допомогу, мені необхідний був паспорт, довідка переселенця та ідентифікаційний код.
На Полтавщині грошову допомогу від ООН видають від початку травня. Нині, окрім переселенців, отримати її можуть і жителі Полтавщини, які постраждали від війни, каже Олександр Пилипенко.
Це можуть бути, наприклад, майно нерухоме, можливо, хтось став, ну, отримав інвалідність або, ну, тощо, наприклад. Але та вони мають підпадати під інші критерії. Це зараз п'ятдесят п'ять років, люди старші, які там з хронічними хворобами, з інвалідністю, з іншими особливими потребами. Це неповні сім'ї та прийомні сім'ї, які опікуються дітьми зараз без супроводу. Розмір допомоги залишився шість тисяч шістсот шістдесят на особу в домогосподарстві.
Отримати цю грошову допомогу можна лише один раз та за умови, якщо не було виплат від інших організацій. За день працівники благодійного фонду реєструють понад сотню людей, каже Оксана Владимирова.
Ми беремо людей документи їхні, це потрібен паспорт, ідентифікаційний код, довідка про реєстрацію внутрішньо переміщеної особи. Якщо в складі родини є діти, свідоцтво про народження, дітям від чотирнадцяти років зазвичай паспорт. Якщо люди з якимись критеріями вразливості, тобто це особи з інвалідністю, особи з хронічними захворюваннями, потрібні довідки МСЕК про інвалідність або якась медична довідка.
Одночасно з реєстрацією у фонді консультують переселенців, зокрема надають психологічну та юридичну допомогу.
Це знайти житло, знайти місце, де їм лікуватися, розповісти, бо багато хто навіть не знає, що те, що їхня довідка внутрішньо переміщеної особи прирівнює їх до місцевого жителя, і вони можуть звертатися до будь-якої лікарні. Також це допомога з пошуком гуманітарної допомоги, продовольчої, також непродовольчої.
За чотири місяці до фонду звернулися більше тридцяти тисяч людей. Тетяна Весна, Павло Лопатюк. Новини на Суспільному. Полтава.